Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні будемо з вами в'язати ось такий чудовий візерунок. Він саме підходить під осіннє зимове в'язання. Він доволі об'ємний, щільний, теплий. І що мені дуже в ньому подобається, що він дуже простий, але об'єднує в собі декілька цікавих елементів. І тому його в'язання точно не буде нудним, і ви дуже швидко зв'яжете ту річ, яку ви хочете, тому що будете переключатись між різними техніками візерунків. Але вони всі дуже прості. Схему візерунку я вам підкріплю, але я внесла в неї деякі корективи, тому, якщо вам буде цікаво в'язати за схемою, будь ласка, я вам просто розкажу, як в'язати елементи, з яких складається цей візерунок. А якщо ви будете в'язати так, як я, то ви зрозумієте, де я зробила свої корективи. Справа в тому, що, по-перше, все ж таки я б візерунок починала би ось з цього елементу, і ми з вами так зараз і почнемо. По-друге, в оригіналі візерунок в'яжеться в кожному рядку, тобто схрещення і накиди робляться і у лицьових, і у виворотніх рядках. Але якщо ви в'яжете поворотними рядками так, як я, то зручніше виворотній ряд пров'язувати просто за малюнком, а вже в лицьовому ряду робити маніпуляції з петлями, скажімо так, з накидами і скороченнями. Хоча все можливо, можна і в поворотних рядках так в'язати, якщо вам більше подобаються більш ажурні візерунки, тому що тоді накиди будуть в кожному рядку і вони будуть більш частішими, скажімо так. І оці елементи з рисовою в'язкою теж будуть не такими. Тут в мене саме рис, так, виходить дві лицьові петлі, а потім їх міняємо лицьова петля і пров'язуються два рядки, лицьова, виворотня, а потім змінюємо через два рядки.
А по схемі в оригіналі там змінюється кожен ряд. Виворотня, лицьова, виворотня. Ну, зараз ви зрозумієте, коли ми почнемо в'язати. Ось такий візеруночок я пропоную. Рапорт 22 петлі плюс 2 петлі для симетрії і 2 кромкові. Давайте почнемо. Для зразка я набрала 26 петель. Це в мене джинс звичайний, спиці 3,5. Зразок в мене зв'язаний на Alize Lana Gold Fine і спиці номер 3. Відпарений зразочок дуже цікаво виглядає, дуже красиво. І так, починаємо ось з цієї полоси зі знятими петлями. Я пров'язала один рядок лицевою гладдю і в'яжемо так. Знімаємо дві петлі, пров'язуємо одну виворотню. Так, зараз знімаємо дві петлі, залишаючи нитку перед роботою, одна виворотня. Дві виворотня. І так, в'яжемо до кінця ряду. Ось так. І закінчуємо ряд виворотньою петлею. Другий ряд ми пров'язуємо, виворотній ряд пров'язуємо лицьовими петлями. Просто лицьовими петлями. Цей візерунок підійде, мені здається, під будь-яку пряжу, вовняну, напіввовняну.
напівбавовняну. Давайте подивимось, як буде напівбавовняна пряжа себе поводити в цьому візерунку. І ще два рази ми повторюємо цю нашу комбінацію зі знятими петлями. Тобто ще один рядок ми знімаємо дві петлі, нитка перед роботою виворотня, дві петлі знімаємо виворотня, в'яжемо до кінця ряду, знов виворотній ряд, всі лицеві петлі, і ще раз повторюємо цю кайму. Ви можете регулювати кількість таких рядків за бажанням, тобто наскільки вам потрібно у вашій моделі, у вашому виробі, щоб була ця кайма. Тому що, може, вам достатньо одного такого рядку буде, а може, ви захочете зробити цілу полосу, наприклад, якщо ви в'яжете різними смужками, різнокольоровими ваш виріб, можна зробити стільки, скільки вам хочеться. Кожен візерунок можна переробити під себе і підлаштувати. Так, і зробимо ще один ряд такий же. Ось в мене три таких рядки вийшли. І далі починаємо наш основний малюнок. Знімаємо кромкову, одна лицьова петля, накид, 5 лицьових петель. Далі дві петлі разом, пров'язані з нахилом вліво лицьовою петлею. Далі виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. 7 петель потрібно зв'язати рисовою в'язкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, да, 5 і ще лицьова, виворотня. Тобто 7 петель рисовою в'язкою. Далі дві петлі разом з нахилом вправо лицьовою, 5 лицьових петель, накид і 2 лицьові петлі. Ці петлі для симетрії візерунку. Далі виворотній ряд, пров'язуємо все за малюнком.
Я його пров'язую за малюнком. Якщо ви будете працювати за схемою, то цей ряд у вас теж піде зі скороченням петель, накидів, і тоді оця рисова в'язка буде вже змінюватись у виворотньому рядку. Я так не роблю. Я цей ряд повністю пров'язую за малюнком. Мені так більше сподобалось. Тобто всі петлі, які дивляться на нас лицьовими, пров'язуємо лицьовими, виворотні – виворотніми. Наступний ряд. Далі все дуже просто і логічно. Дві лицьові петлі, накид, 5 лицьових петель. Тут завжди буде 5 петель. Далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Далі рисова в'язка, тож міняємо лицьову петлю на виворотню, а виворотню на лицьову. Лицьову пров'язуємо виворотньою, далі лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. 5 петель рисової в'язки. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, 5 лицьових петель, накид і 3 лицьові петлі. І таким чином ми будемо скорочувати оцей наш трикутничок до центру. Виворотній ряд за малюнком пров'язуємо. В'яжемо петлі так, як вони на нас дивляться. Ось так. Наступний ряд. 3 лицеві петлі, накид, 5 лицевих петель. Знов дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Далі у нас залишиться 3 петлі рисової в'язки по центру, тож лицьову пров'язуємо виворотньою, виворотню лицьовою і знов виворотня. Дві петлі разом з нахилом вправо, перегортаємо петлі, якщо нам це потрібно. 5 лицьових петель, накид, 4 лицьові петлі.
Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Наступний ряд. 4 лицеві петлі, накид, 5 лицевих петель, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вліво, виворотня петля, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо, 5 лицевих петель, накид і решта лицеві петлі. За рахунок того, що ми тут скорочуємо петлі, у нас понизу буде формуватися така хвилька. Тобто сам візерунок буде хвилястий, бачите? Якщо ви в'яжете виріб без резинки додаткової, то це буде хвилястий край виробу. А якщо ви використовуєте будь-яку резинку, то ці хвильки будуть помітні тільки в самому полотні, у самому виробі. А по краю, чим довша резинка, тим менш вірогідність, що взагалі ця хвилька буде помітна. Але якщо ви в'яжете малюнок в кожному рядку, ця хвилька буде. Тут обов'язково в'яжіть зразок. Так, і наступний ряд. 5 лицевих петель, накид, 5 лицевих петель. Тут вже все зрозуміло, що далі в'язати, так? Далі 3 петлі разом. Пров'язуйте в будь-який спосіб, як вам зручно. 5 лицевих петель, накид і решта у мене тут лицеві петлі. Але не забувайте, якщо ви в'яжете декілька рапортів підряд, то рапорт 22 петлі. Оці петлі для симетрії, вони тільки наприкінці ряду. Пров'язуємо виворотній ряд. Тут вже всі петлі у нас виворотні, бо ми з вами закінчили ще один елемент нашого візерунку.
Ось так виглядає наш елемент візерунку. І далі ми з вами знов повторюємо елемент зі знятими петлями. Тобто знімаємо дві петлі, нитка перед роботою, далі виворотня. Дві петлі знімаємо, нитка перед роботою, виворотня. Знімаємо, виворотня. Так в'яжемо до кінця ряду. І, як ви вже пам'ятаєте, виворотній ряд пров'язуємо лицьовими петлями і повторюємо ці два рядки ще два рази. Ось так. Ось так виглядає візерунок. Я пров'язала ще два рядки, тобто, всього три рядки оцих знятих петель. Ось так виглядає візерунок на джинс. Це не відпарений ще зразок. Мені, чесно кажучи, більше подобається ось цей зразок на напіввовні. Може, тому що він справді більше підходить для такого теплого в'язання. І напівбавовна, вона все ж таки така більш тепла пряжа. Але виглядає малюнок дуже цікаво. І ще одна порада. Якщо ви в'яжете не по колу, то ось ці петлі симетрії по дві лицевих, що ми прибавляли наприкінці ряду, перед кромковою, краще додати і ще і на початку ряду, одразу після кромкової, тому що ось ці петлі, щоб вони при зшиванні виробу не заходили у край, і щоб вони виглядали більш охайно, як отут. Ось такий візеруночок я вам сьогодні запропонувала. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Всім легких петельок. Обов'язково в'яжіть цікаві речі, радуйте себе, радуйте своїх близьких, бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна, і ми з вами обов'язково ще будемо в'язати дуже цікаві візерунки. До побачення!